Беремо відеозаписи ось ці. Так, давайте 100 на базу, 100 це на Вольта пройшла. І цей як, титул на Б, плюс 500 на Чарлі, іконочка, плюс 250, 50, 250 <laughs> очків, плюс 500 і титул на Колет, плюс 250 іконочка на Корделіуса, плюс гіпер на Фенга. Так, плюс ще 500 та титул на Громі. Забираємо. На Джейоні 250 очків іконочка. На Пайпер. Так. На Розі титул теж. На Гавсі титул. На Сту. Забираємо плюс 500. І ще трошечки. Давайте 50. 250 о, титулів. Кайф, нам ще трошки не хватить. О, епік. Фу, це не забере. Капець, нам прикиньте, скільки тут не хватає. Ой, ё-моё. Прикиньте, нам тільки, якщо ми зараз заберемо легендарний тільки. Нам трошечки не хватає. Блін. А скільки у нас, ну, тут персі просто? Тут у мене Шелі все. Ніта теж. Блін, якщо ми десь на якомусь квест зараз пройдемо. Ну просто і даже такий самий простий. А на кому так можна нанести? Ну, щоб простеньке зробити. 10 тисяч. Я даже не знаю, на кому так можна щось пройти там 100 очків. І щоб то я не хочу забирати. Блін. Я даже не знаю. Може вбити, типа, тут типов. Давайте намалюємо. А тут вольт є, до речі, да? А тут вольта немає. А що тут по базі? Нема. Бо я майже все пройшла. Нокаут. Так я не знаю, як тут це зробити. Нести урона, даже не знаю, що. Тут ніби якісь важкість, був простий якийсь. Блін. Не хочу забирати цей.